Санта-Клаус і його ельфи – книжка, що стала бестселером у Європі під час різдвяних свят та перекладена двадцятьма п'ятьма мовами. Санта-Клаус завжди викликав цікавість у дітей та дорослих. Багато хто мріє побувати в нього в гостях та дізнатися, де він живе, як йому вдається за одну ніч відвідати всіх дітей на землі та чим він займається улітку. Якщо хочете дізнатися про нього і його маленьких помічників ельфів, то розгортайте цю книжку і поринайте в казкову різдвяну атмосферу, яка панує в містечку Санта-Клауса. Санта-Клаус і його ельфи – це книжка, яка сто відсотків подарує вам та вашим дітям захоплюючу подорож до казки та стане чудовим подарунком до Нового року.